Діти, безпека і довіра. У Варшаві завершилася триденна навчальна поїздка української делегації, організована в межах проекту «Захист дітей, постраждалих від насильства в Україні за допомогою моделі «Барнахус». Захід відбувся за підтримки Всесвітнього фонду дитинству Childhood Foundation, організації, заснованої її величністю королевою Швеції Сільвією. Мета візиту – вивчення польського досвіду впровадження моделі «Барнахус», інноваційного підходу, що дозволяє створити безпечне, дружнє до дитини середовище, де фахівці з різних галузей спільно працюють над випадками насильства над дітьми, поділитися найкращими практиками та досвідом. До складу делегації увійшли представники ключових державних структур – Міністерства юстиції України, Офісу Генерального прокурора, Державної служби у справах дітей, Національної соціальної сервісної служби, обласних прокуратур, соціальних служб, а також фахівців Барнахус-центрів з усієї України. У команді HealthRight International в Україні та Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я» була Галина Скіпальська. Перший день розпочався зі змістовної зустрічі з польським офісом ЮНІСЕФ. Обговорювали перспективи впровадження моделі Барнахус у Польщі та Україні, можливості для партнерства та обміну досвідом. У Польщі вже працюють десять центрів Барнахус, всі на базі громадських організацій. Польські колеги поділилися викликами та успіхами в адвокації державного фінансування таких центрів. Міністерство юстиції Польщі разом із партнерами нині активно працює над повноцінною інтеграцією Барнахус у державну систему захисту дітей. Також на другий день українська делегація відвідала перший польський центр Барнахус у Варшаві. Учасники мали змогу побачити, як виглядає цей простір зсередини, відчути його атмосферу та дізнатися, чому середовище іноді лікує ефективніше, ніж слова. Йшлося про складні та чутливі питання, як розпізнати глибинну травму у дитини, яка ще не здатна говорити про свій досвід, чому для дитини важливо не лише почути, а й бути у безпечному місці, як адаптувати терапевтичні підходи до віку, стану і досвіду кожної дитини, як фахівцям уникати вторинної травматизації, працюючи із болючими історіями щодня. Символічним моментом стала згадка про японське мистецтво кінцугі, у якому тріщини не приховують, а підкреслюють золотом як частину унікальної історії. Так само і в Барнахус зцілення починається з прийняття, а не замовчування. Заключний день делегація провела у полікультурному центрі Варшави, що працює під егідою фонду «Польський міграційний форум». Тут українські фахівці знайомилися з методиками підтримки дітей і родин, які пережили війну, міграцію або насильство. Фокус на роботі з дітьми, які мовчать, але говорять через поведінку, малюнки, емоції. У центрі працюють психологи, міжкультурні асистенти, юристи, соціальні працівники, і всі разом формують систему довіри.
Візит став не просто обміном досвідом. Це був крок до формування спільного розуміння, як має виглядати система захисту дітей, що справді працює в інтересах дитини. Побачене та почуте у Польщі надихає, дає практичні орієнтири і підтверджує: Україна рухається у правильному напрямку. В умовах війни та глибоких соціальних змін модель "Барнахус" стає тією точкою опори, що забезпечить дітям не лише захист, а й гідне, чутливе ставлення та шанс почати життя після травми з новими силами і підтримкою.